Що ж, Костянтине Григоровичу, непростий поєдинок, нарешті зіграний, перенесений матч з Хітом. Ну, якщо оцінювати зустріч, сьогодні дійсно великі були кадрові проблеми в авіаторів. Як підсумуєте ось цей поєдинок загалом?
Ну, як підсумувати? На жаль, результат негативний, самі бачите, ну, не такий рахунок, як по грі. Ну, самі бачили, перший тайм ми достатньо добре грали, потім за хвилину щось, не, ніхто не може сказати, що сталося. Все перевернулося з ніг на голову. І ну, так, в подальшому вроді вже і три два забили, і ще були моменти, але такі індивідуальні помилки, на жаль, сьогодні, можна сказати, таку ключову гру зіграли.
Ну, от моменти, моменти, щоб, скажімо так, які могли потенційно змінити перебіг зустрічі, це, напевно, початок другого тайму, коли був рахунок два три.
Так, два три, я ж кажу, не забили і, ну, на жаль, не, від, не витерпали, не, ми не, не змогли витерпіти, да, так, щоб дожати вже суперника.
Не змогли витерпіти.
І кажу ж, коли вже забувався четвертий, п'ятий, вже, на жаль, трішечки характеру нам не вистачило.
Е, як оціните жеребкування VBET Кубка України, яке нещодавно відбулося, знову протистояння з Хітом, як е, два, два роки тому у Кубку. Е, як оціните ви як тренер SkyUp Futsal такий жереб?
А, ну, як оцінювати? Кубок – це є кубок, це якщо хочеш його зволодіти кубком, це треба всіх обігрувати, і все тут, як і жереб, немає різниці абсолютно.
В понеділок наступний тур з Кардиналом Рівне. Як буде команда відновлюватися після такого важкого все ж таки поєдинку, коли багато і проти п'ятого грали, тому що багато традиційно було підключень від Сухова, п'ять днів є на відновлення. Достатньо ні?
Ну, будемо готуватися, готуватися, тому що, да, такий зараз дуже насичений графік з кубковими матчами та з матчами чемпіонату. Ну, будемо готуватися до кардиналу, будемо готуватися до понеділка, щоб показати результат.
Дякую.